Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «Зупинилося фанатка руського міра бикувала українкам в Австрії, але її виконали з готеля і зіпсували відпустку. Я бачу, я, до речі, одразу лайк поставив. Під, під, ось, до речі, ось блядота, тому що я ще не знаю, як її назвати, ну це блядота. Е, і що ж, давайте подивимося, що там, як то кажуть, зупинилося, як нам, що він нам розкаже про це.
Слава Україні! Друзі!
Героям слава!
Зараз я вам покажу, як працює кремлівська пропаганда в Є С, чому Кремль на це витрачає мільярди доларів і чому ми, українці, особливо за кордоном, маємо бути завжди пильними.
Так. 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 Бля, що, блядь? Вона ще і, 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 це, і таке знімала? Вона що, зовсім кончена, блядь? Я просто, ну, я не розумію. Навіть... Я насправді це засуджую, якщо що.
Українська крута інтернет-спільнота, як це зараз вже модно казати, її вже здеанонила. Її звати Юля, і вона з руської Самари.
Так. Єбануться, блядь. Ну зажи, блядь, а нахуй... То есть у неї ще є родичі з України?
Але патріотка Юля не живе за своїм рідним Запорєбріком. Патріотка Роїсі Юля чомусь живе в Німеччині, де навіть там їй щось не так.
Короче, я дала ризотто назад, не знаю, сейчас попросим счет и посмотрим, включили ли они ризотто
О, тут буде багато схоже свинячої мови.
в счет или убрали. Посмотрим. Я съела одну только ложку, и один, одну ложку съел муж. Нам не понравилось, мы сказали, что это полная г***, типа забирайте. Посмотрим.
Ким працює Юля в Німеччині, наразі невідомо, але її
Ммм. Але, схоже, вона взагалі не, прац... не буде працювати. <laughs> Після такого, блядь. І, блядь, так, блядь, отиміє, що вона максимум з ким вона зможе працювати, це на трасі. Ви знаєте ким. Жінкою, е, жінкою легкої поведінки. <laughs>
всі соцмережі чомусь заповнені висміюванням України і всього українського.
Да ты ж мой золотой, ты что такое говоришь? Вам же Америка предоставила самую новейшую технику и самую мощную
Звичайно, звичайно, звичайно. Я тобі більше скажу, тупа ти пиздота. Хаймерси, джевеліни, байрактари. У нас що, просто так з'явилося? Мабуть, ми, не знаю, мабуть, вони, ммм, не знаю, мабуть, просто вони з'явилися тільки тому, що, мабуть, ми молилися на, на ці байрактари, щоб вони просто нам з неба впали. І щоб ми просто літали і знищували орки.
Бачила, що в Криму було? Це тільки початок. Тупа ти пиздота.
Вооружение. С этой техникой можно воевать и воевать против целого мира.
А ще Юля любить сама влаштовувати провокації проти України та українців і публікувати чужі. Ось дев'ятого травня стібеться з наших громадян, які прийшли висловлювати
Бля. Стоп Путін, стоп Путін, стоп Путін.
протест проти окупанта. А ось вже публікує відео її товаришок, так би мовити, по розуму.
Стоп Путін, стоп war. Що вона робить?
Поближе, больше немецкого. Молодцы, девчонки! Россия!
Бля, засуджу нахуй.
Германия! Победа за нами!
З усього
Добре.
побаченого та проаналізованого я маю всі підстави зробити припущення. Руська Юлія спонсується еф ес бешно-кремлівськими структурами. Знаєте, образ такої собі звичайної росіянки,
Але чомусь живе, блядь, в ЄС! Блядь, це нікого, блядь, не, не спущає, що вона взагалі живе в ЄС, там, оце, оця, блядь, маячня, хуйня, ху, ця пиздота, блядь, живе, блядь, сука, в Європейсь... в Європі, яка для Росії вважається повним злом. А чому вона не в Росії живе?
яка постійно намагається донести українцям, що, мовляв, не потрібно пручатися, краще здатися на милість окупантам.
Вот объясните, пожалуйста, логику, как русские люди могут бояться украинцев в Европе, когда те же самые украинцы, они сбежали из Украины, когда туда пришли русские.
Не від гарного е, житті вони тікали. Я, а я нагадаю, що сталося в Маріуполі. Багато чого сталося в Маріуполі. Самого міста, блядь, нема. Нічого там, блядь, нема. Просто, блядь, знаєте, росіяни просто такі вирішили. Хм, а давайте ми просто так, блядь, запустимо ракети, блядь, у жилі комплекси. Не, ну, не знаю, просто так, мабуть, там азовці ховалися, або навіть неонацисти, у нас тут неонацисти, блядь, хух, зараз усіх росіян, блядь, будемо, будемо їсти росі... е, цих е, російських немовлят, блядь, ми ж їх на, е, на сніданок, блядь, їмо, блядь. Що, блядь, це за пизда, е, блядь, їбана, блядь? Як, блядь, її земля носить, блядь? Яке воно кончене, блядь? Тварюка, блядь.
І ось руська Юля приїхала на відпочинок до австрійського Відня, не забуваючи, звичайно, про свою роботу. І там на вулиці, вочевидь випадково, вона почула, як дві дівчини між собою спілкуються українською, і почала до них чіплятися.
Так. Так.
Девчонки, слава России!
Блять. Це максимально, блять, тупо.
Я знаю, знаю, зараз дуже багато з вас напишуть в коментарях, от українкам потрібно було зупинитися, та варто було б їй, знаєте,
Ні, на провокацію краще не відповідати, тому що такі, ну, ці люди такого, вони того не, не варті, тому що, ну... Ну, якщо вона тупа пиздота, ну що, що, що вже? Тут же нічого не допоможе, це діагноз вже. Це на, на все життя просто, це вже, це я не знаю, якщо на неї сковородка впаде, і тоді можливо, можливо, щось зміниться, але не факт.
пояснити і все таке, але ці дві дівчини, українки, я вважаю, вони вчинили абсолютно правильно, і я вам трохи згодом поясню чому.
Так.
Россия победит! Россия
Засуджую, блядь, сука, пиздота ти єбана, блядь. Сука, як мене зараз вона, блядь, я не знаю, вона мене бісить чомусь, навіть в, в ній зовнішньо вона мене бісить, я не знаю чому. Блядь, така, я не знаю, тупа пиздота просто.
победит! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чей Херсон?
Зауважте, який дивовижний збіг.
Блядь.
Свіжі новини від Кремль
А чиї курили, блядь? Сука єбана, блядь.
ЗМІ про
Скажеш, блядь, російські, блядь, Японія тобі скаже, блядь. Хе-хе-хе, ти шо, блядь, охуїла чи шо, а?
псевдореферендуми на територіях Запорізької та Херсонської областей і провокації від, здавалося, простої росіянки до українок в Австрії із подальшим розгоном цього всього в соцмережах.
Якщо що, я жартую. Так. Так.
Да, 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 Украина. <clears throat> Уже референдум проводят.
Знаєте,
Блядь. Мені, мабуть, не треба казати, що це, блядь, сука, за референдум єбаний, блядь. На рівні десь м, в Криму, який там написано при, е, присоединяйтесь к Р Ф або ж поверненню Конституції дев'яностого року. Що це, сука, за референдум? Там навіть не написано, щоб е, залишитися в статусі української автоном... е, української автономії. Там навіть вибору такого нема.
Яке завдання, друзі, всіх нас, от мене, зокрема, всіх вас, хто дивиться в хороших, добрих умовах цей випуск, допомагати нашим бійцям на фронті, які зараз там, які в важких умовах, які захищають кожного з нас.
Добре. Це, це так.
Якщо ви не знаєте конкретно кому, вагаєтесь і так далі, і так далі, я вам підказую, ви можете це зробити.
Так.
Ви можете допомогти бійцям, яких я знаю персонально. Одного бійця більше знаю і всю його команду, які просто зараз на сході захищають нашу країну.
Вау! Ти шо?
Продовжуємо збирати на реанімобіль. І, друзі, все дуже просто. Ви можете по ку ар-коду перейти, подивитися, там відкрита монобанка, там все чітко, прозоро, і побачите, скільки зібрали і скільки потрібно збирати.
Угу.
Тому я далі продовжую, роблю цей збір. Друзі, я все прекрасно розумію. Важко всім. А як їм? От давайте просто подумаємо, як їм? Тому, будь ласка, є сто гривень, закинь хлопцям, допоможи їм.
Усім важко.
Давайте прискоримо нашу спільну, єдину перемогу. Дякую вам, друзі, велетенське.
І тобі дякую.
Да? Да? Нахуй вашу Украину.
Сама нахуй пішла, блядь. Разом з російським, ну, сука, кораблем, блядь, на дно.
І ось тут, друзі, я вам детально поясню, чому так правильно вчинили наші українки, що не реагували і не вступали в конфлікт. Якщо хтось може їх впізнати, написати їм, напишіть, будь ласка, і донесіть цю інформацію.
Так.
Що ми бачимо тут?
Так.
Ми бачимо незаконна зйомка людей на відео, що суворо заборонено в Австрії. Це переслідування, цькування і врешті-решт це розпалювання міжнародної ворожнечі.
Так.
Ці дівчата-українки, вони спокійно можуть іти до австрійської поліції, писати заяву і долучати ось це відео, яке вже викладене в соцмережі, де чітко видно обличчя порушниці і є всі шанси, дуже великі шанси, що її покарають.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Какого хуя у меня только что отменили этот э, букинг в Вену?
А все, блядь! Ти, блядь, пиздила нахуй, блядь, про Україну, нахуй. От ти отримай, сука, блядь, пиздота ти їбана, блядь. Менше пиздіти треба, блядь. Іноді ротик так закривай, блядь, іноді. Хоча б помовчала би хоча б. Ну, якщо у тебе така позиція, а навіть, ну, так, чисто там для людей, які є така позиція, ну ти хоча б по- помовчуй про це. Зараз навіщо це? Після війни добре, можеш казати, але зараз, коли обстановка така небезпечна, що люди е, де можуть, ну, якщо б на місці цієї дівчини був якийсь чоловік, який був, ну, не трішки нерівноважений, він би тебе вже, вже вбив.
Букінг – це тільки початок. Це тільки початок, цей вот этот вот букінг, хуюкінг, ти, і ось цей. Це тільки, блядь, початок. Якщо ти і далі будеш цим займатися, то тобі буде пиздець, я не знаю, ну, блядь, ну, ну тупа пиздота просто, я не знаю, ну, ну, якщо б я був, не знаю, ну, росіянином, і у мене була б така позиція, я б хоча б бачив, якщо б я був в Європі, ну, це я так, то я б хоча б помовчував. Так, у мене така навіть позиція, але я мовчу і ні, ні до кого не чіпляюся. А мов, мабуть, у мене була б ін- інша позиція, те, що Україна все ж таки переможе, і все буде добре. І Путін хуйло.
А позитивні новини вже пішли того ж вечора.
Так.
Русская Юлія завдяки відео з українками стала знаменитою в інтернеті і її накрило цікавою славою.
Так. Так. Так.
Мне заблокировали только что мою страничку на, на этом, на букинге и...
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой, а що таке, блядь? А що, ми більше, що там, ми, ми мені заблокували лілі на букінгі, нахуй? Єбануться, блядь, ай-яй-яй. А як же так вийшло? Ой-ой-ой. Може, ну що ж ти таке зробила, мабуть? Може, просто там, не знаю, е, ти ж така гарна дівчина там, ти ж, ти ж така проросійська. І свою думку висловлюєш людям, які з України. І цькуєш навмисно.
Ой-ой-ой-ой, а хто, хто, а хто ж це зробив?
Хто? Хто ж це зробив?
Нічого собі!
Нічого собі.
Людей, які агресивно розносять руський мір в Є С, виявляється, не люблять? Не може такого бути.
Це монтаж, мабуть. <laughs>
Короче, я аж вся покраснела от шока. Короче, только что мне пришло уведомление на почту от приложения, что мой резерв отклонен, деньги будут возвращены в течение трех дней.
Почервоніла, блядь.
Знаєте, тут справжня руская, яка не може зрозуміти, що українці вони настільки потужні і організовані, що вони не можуть написати в цей сервіс, надати йому докази і попросити провести його виховну роботу з невихованою клієнткою.
Так.
Це просто круто.
І вони так і зробили, і все.
І я з познайомитись теж дуже класними людьми.
І пішла вона нахуй.
Це мої патрони. Це ті люди, які регулярно підтримують наш проект, які регулярно, зокрема, підтримують і мене. Дивіться, як все було. От я вчора видав одне відео, я думав сьогодні зробити вихідний, але є ця тема, я не можу, мене болить за це. І я розумію, що патрони – це люди, які надихають, допомагають, і я їм за це вдячний, і я роблю цю роботу, тому що це важлива соціальна робота.
Поки я це все говорив, я показав всіх патронів, я даю посилання на Patreon в закріпленому коментарі. Будь ласка, переходьте, хто хоче, скільки, не шкода. Це ваш вибір, звичайно, і спонсорство. Я знову повторюсь, мені написали і сказали там грабіжницькі відсотки. І я дійсно подивився, вже назбиралася певна кількість спонсорів саме в Ютубі.
Так.
Так, тому в кого є бажання на Patreon, але якщо спонсорство і не шкода тридцять п'ять гривень, поставив один єдиний рівень тридцять п'ять гривень. Поки знову це все розповідаю, показав всіх спонсорів і всім, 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 всім патронам, спонсорам. Друзі, велетенське, чесно, дякую, що підтримуєте. Наближуємо нашу перемогу.
Так.
Сейчас я попробую еще раз забронировать.
Угу.
Если не получится, я не знаю, я буду жаловаться.
Я буду жаловаться, я, блядь, буду жаловаться.
Юля, так ти одразу жалуйся Владимиру Владимировичу.
Ну так, і поїдь в Росію, ти що, а Крим? Чим тобі не відпочинок? Ну да, ну, думай, подумаєш там, мабуть, ну, ну зарвешся ти на побережжі е, Чорного цього, е, Чорного моря. Ну, подумаєш, це ж таке.
Ну він же хороший, він всім допомагає.
Між ж всім допоможуть вам.
Далеко до нього, так ти в Самару їдь, там швидше буде зв'язок.
Там класно.
Зауважте, людина, яка звикла провокувати і порушувати чиєсь приватне життя, раптом заговорила про закони. І далі пішло, знаєте, просто
У, ти шо? Ммм, це ж не як в Росії все ро- е, працює в односторонньому порядку.
прекрасне. Русській Юлії гарненько пригоріло від нашої крутої української інтернет-спільноти.
Это все лишь из-за того, что я сказала, что Херсон — это Россия, и скоро будет референдум? Так, блядь, это правда! Это, блядь, правда, если там пройдет референдум, и вы потом сами убедитесь в этом, блядь, в чем, в чем, блядь, проблема. Я вообще этих девчонок не оскорбляла, блядь. Да вы мне испортили, сука, отпуск весь,
Так їдь в Крим, блядь, що ти, чим тобі, блядь, сука, не отпуск, блядь?
блядь.
З розвитку подій стало зрозуміло. Бронювання сервіс їй остаточно відмінив, і нарешті ми побачили справжнє обличчя русского міра.
Так. Неможливо.
Лайливе, агресивне і таке принижене.
Чё, блядь, довольны, на?
Звичайно.
Мне испоганили, сука, весь отпуск.
Ну ти ж сама цього хотіла. Ти ж сама цього хотіла, щоб ми б тобі все зіпсували. Нехуй було, блядь, пиздіти. Якщо б не пизділа, жила б собі нормально. А так ти пиз... пиздиш багато і все. Ось так буває, якщо робиш зло, а тебе повертається ось, блядь. Ось тобі нахуй.
І не лише відпустку.
Угу.
Наші круті українці змусили її прикрити свою власну сторінку в Інстаграм. І зараз, просто зараз працюють над її телеграм-каналом.
О-хо-хо, є.
Я буду стежити за цією історією, друзі, буду вас інформувати по можливості. Я сподіваюся, в неї буде гідний, правильний фінал, який ви любите. А мораль цього всього, друзі, от вона, мені здається, одна.
Так.
Вони скрізь, вони ніколи нас не залишать, вони ніколи від нас не відчепляться.
Так.
І тільки перемога, наша повна перемога вирішить
Не відчіп. Тільки перемога, як то кажуть, зробить їм те і все, і поставить їх на місце.
всі ці питання. Тому наближаємо її, допомагаємо нашій армії і допомагаємо нашому проекту, друзі. Підпишіться на наш проект. Сподобалось це відео? Сподобалась та робота, яку я проробив?
Подобалось, звичайно. Звичайно.
Поставте вподобайку, смачнющу українську або інтернаціонального лайкоса вліпіть. Друзі, дзвіночок, будете першими отримувати наші випуски.
Так.
Коментуйте, думаю, сьогодні вже буде більше, ніж вчора. Коментарів, хто дослухав, бонус, телеграм-канал мій, посилання на нередаговане, нецензуроване відео.
Ага.
Підписатися буде не зле. Я казав і казати буду. Валіть геть з нашої землі, окупанти. Не будьте лосями!
Ну що ж, мені сподобалося це відео. І я сподіваюся, що і вам теж сподобалось. Ну що ж, і ви на мене теж підпишіться, і мені теж лайкос вліпіть. І все таке. Ну що ж, по- бувайте, мої черепашки.